Ливарне ремесло було одним з найперших ремесел на землі. Ливарники створюють безліч виробів з металу. Щоб отримати готові вироби, метал розплавляється і заливається у ливарну форму. Будь-яке машинобудівне підприємство має у своїй структурі ливарне виробництво. Більше половини заготовок для деталей машин виготовляються литвом. Крім промислового литва, розвивається також художнє та ювелірне литво, а також литво для потреб медицини та інших галузей. Ливарниками створено безліч пам'ятників, скульптур та художніх виробів, які є загальновизнаними шедеврами. За прогнозами спеціалістів, сотні років ливарне виробництво буде залишатися основним способом для отримання різноманітних виробів. Для підготовки молодших спеціалістів з ливарного виробництва машинобудівний коледж має необхідну комп'ютерну та мультимедійну техніку, сучасне лабораторне обладнання, комп'ютеризовану бібліотеку. Створені умови для поглибленого вивчення англійської мови, комп'ютерної техніки, один С бухгалтерії, що підвищує конкурентоспроможність спеціалістів на ринку праці. Лекції супроводжуються демонстрацією слайдів та відеофільмів. В лабораторіях, обладнаних сучасними приладами, студенти виконують лабораторні і практичні роботи, самостійно виготовляють ливарні форми, стержні, визначають властивості формувальних і стержневих сумішей, властивості ливарних сплавів. Своє дозвілля наші студенти проводять різноманітно, працюють спортивні секції, гуртки по інтересах, в актовій залі коледжу відбуваються конкурси, концерти та цікаві зустрічі. У коледжі працює їдальня. Усім іногороднім студентам надається гуртожиток. Під час навчання студенти проходять практику на машинобудівних підприємствах міста, області та країни. Випускники спеціальності отримують диплом молодшого спеціаліста та атестат про повну загальну середню освіту, розподіляються на роботу на Сумське ен ве о імені Фрунзе, Сумський завод «Насосенергомаш», Тростянецький машинобудівний завод, Полтавський турбомеханічний завод та інші. Крім того, наші випускники можуть працювати на підприємствах, де випускають художні, ювелірні вироби або вироби медичного призначення. Випускники коледжу мають можливість продовжувати навчання без проходження незалежного тестування для здобуття освітнього рівня бакалавра, спеціаліста та магістра у Сумському державному університеті та Національному технічному університеті Харківський політехнічний інститут. Навчання здійснюється на умовах бюджетного фінансування або на умовах оплати.
Випускники можуть обрати денну або заочну форму навчання. Тож ласкаво просимо до нас на спеціальність ливарне виробництво чорних і кольорових металів і сплавів.